Христос посеред нас. Дорогі во Христі, брати і сестри, продовжуємо нашу відеопрограму «Сім хвилин про Бога». Щастя і нещастя. Як часто переплітаються ці два поняття в нашому житті. Минулого разу ми говорили з вами про щастя. Сьогодні поведемо бесіду про нещастя. Нещастя – це стан або подія, що викликає біль, страждання, втрату. Основні види нещастя – це особисті трагедії, це смерть рідних, це розлучення, зрада, матеріальні втрати – це бідність, втрата дому. Особливо зараз, коли ми перебуваємо в стані війни, спостерігаємо за тим, що відбувається в нашій державі Україні. Скільки сьогодні людей є нещасними тому, що внаслідок російських ракетних обстрілів залишилися без власного дому, хтось втратив здоров'я, а хтось і взагалі розлучився із цим життям. І ми кажемо велике нещастя. Війна – це справді велике нещастя. Багато людей скалічено, багато людей психі, психологічно скаліченими і багато різних скорбот і печаль ми зазнаємо в цій мандрівці нашого земного життя. І слід пам'ятати, Господь нам говорить через своє Слово. Зокрема, в книзі Псалмів читаємо, що Господь близько до скорботних серцем, і смиренним духом Він спасає. Зокрема, ми читаємо ці слова в Псалмі тридцять третьому. Але всі ці види нещастя не є безнадійними. Тому що, коли людина втрачає якісь матеріальні цінності, навіть дім, Господь благословить, і людина може відновити чи розпочати десь проживати в іншому місці і набути те, що втратила. Навіть здоров'я втрачене Господь повертає. Та є речі, про які ми читаємо на сторінках Священного Писання, які говорять про найбільше нещастя. Зокрема, в Євангелії від Матфея Господь у притчі про мудрих і немудрих дів говорить про те, що немудрі не запаслися оливою. І коли прийшов жених, вони пішли, щоб придбати цю оливу, щоб поправити свої світильники. І коли прийшли, почули слова, які сказав до них наречений, жених. Він сказав такі слова. Про це ми читаємо в Євангелії від Матфея, двадцять п'ятому розділі, дванадцятим віршем.
Він промовив до них: «По правді кажу вам, я не знаю вас». В цьому же самому Євангелії, в цьому же самому розділі, в двадцять п'ятому розділі ми читаємо про страшний суд. І, зокрема, описано про те, як Господь ділить всіх людей на дві категорії. Одних він ставить по правиці, других ставить по лівиці і промовляє до тих, що по лівиці, такі слова. двадцять п'ятий розділ, сорок перший вірш читаємо. «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований». І ще одне місце, яке говорить про крайню ступінь нещастя, це ми читаємо в останній книзі Біблії, яка зветься «Об'явлення Іоанна Богослова». Зокрема, у двадцятому розділі, п'ятнадцятим віршем, читаємо такі слова. «А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинутий буде в озеро огненне». Оце найбільше нещастя, коли людина викреслена із книги життя. Коли людина, розлучившись із цим життям, постане перед Богом, а Бог скаже: хто ти? Я не знаю тебе. Або коли ми прийдеться нам постати на страшному судищі Христовому, і Господь скаже: відійдіть від мене, прокляті, я ніколи не знав вас. І будьте вкинуті в той вогонь, який дияволу і його посланцям приготовлений. Оце найбільше нещастя, коли людина чує оцей засуд на цілу вічність. Отож, поки ми живемо на цій землі, які би не були труднощі, які би не були скорботи, що би нам не прийшлося пережити в цьому житті, ми не можемо вважати себе цілковито нещасними. Тому що саме в скорботі, саме в печалі, саме в біді, коли ми прийдемо до Господа і взиватимемо о поміч, то Господь обов'язково відповість на нашу молитву, тому що читаємо: «Призови мене в день скорботи, і я почую тебе», каже Господь. І саме тому все те, що ми переживаємо, всі ті труднощі, всі ті випробовування, все те, що приходиться пережити в цьому житті, як би це не виглядало критично, це не безвихідна ситуація. І, власне, безвихідна, крайня і найстрашніша ситуація, що справді зветься нещастям, це коли людина засуджена на вічні муки в пеклі.
Це коли уже не буде часу для покаяння. Це коли уже запізно виправляти. Це коли запізно щось змінювати. Тому що ж земне життя змарновано і прожито неправильно. Тому поки ми живемо, поки б'ється серце в наших грудях, прийдімо до Господа. Довірмо Йому своє життя. Просімо Його, щоб Він став нашим Спасителем. Просімо Його, щоб Він прийняв нас такими, якими ми є, щоб Він дозволив нам і допоміг нам виправити всі ті сторони життя, які є сьогодні негідними, неправильними. І повірте, коли ми прийдемо до Господа, ми відчуємо себе щасливими. Ми відчуємо себе щасливими у цьому земному житті, і поруч з тим ми можемо сподіватися на щастя, вічне щастя, яке Господь приготував для тих, які люблять Його. Амінь. Слава Ісусу Христу!